Друзі, чи бувало у вас так, що ви постійно сумніваєтесь у своєму рішенні обрати це чи інше, купувати це чи не купувати, відповісти так або так, погоджуватись на якусь пропозицію або не погоджуватись? А бувало так, що ви стикалися з певними подіями і одразу приймали правильне рішення, які призводили вас до позитивних змін у вашому житті? Так от, щоб було як у другому варіанті, потрібно позбавитись негативного досвіду попередніх дій. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Ом Намо. Я Таня, викладач з енергопрактик, йоги, кундаліні йоги і медитацій. Також я розвиваю цей YouTube канал, тому сьогодні я поділюся із вами крутою кундаліні практикою, яка допоможе вам постійно правильно приймати рішення, спостерігати за своїм життям наче збоку і дивитись на те, як ваші рішення впливають позитивно на ваше життя. Ви почнете сприймати себе і весь навколишній світ із вдячністю і розумінням усього, що відбувається. Ми в змозі передбачати свої реакції на будь-які події, які з нами трапляються. І також в змозі обирати ті дії, які призведуть нас до нашого блаженного шляху. Тримати баланс – це величезна сила. Тому ми маємо балансувати серед своїх же реакцій. Звісно, наші реакції можуть бути абсолютно різними, але це лише наш вибір, як відреагувати на ту чи іншу ситуацію. Ніхто не знає, як правильно, ніхто не знає, як буде далі. Всі мають тільки якісь уявлення, наміри і плани. І в залежності від того, наскільки в тебе прокачаний твій внутрішній стержень, ти можеш іти своїм шляхом, де всі твої рішення правильні. Практика, яку ми сьогодні з вами виконуватимемо, допомагає позбавитись від ментальних травм, родових програм і установок. Ваш розум і інтуїція з'єднуються, і вам стає набагато легше приймати будь-які рішення. Ця медитація допомагає швидко ловити потік дій у потрібному руслі для того, щоб правильно приймати свої рішення. Ця практика поєднує нас із нашим сонячним сплетінням, вона добре прокачує нашу маніпуру. А маніпура – це наша життєва енергія і наша наповненість. Це наше сонце. До речі, кожен орган в нашому тілі поєднаний з певною планетою. Тобто усі планети сонячної системи – це проекція органів у нашому тілі. Якщо вам цікаво більше про це дізнатись, то напишіть мені в коментарі: «Таня, мені цікаво дізнатись про планети і органи, давай відео на цю тему», і я зніму його для вас. Ну що, давайте починати практикувати. Ця медитація являється дихальною технікою, яка називається ребьофінг. Ми з вами вже одну робили, ви вже знаєте, як плюс-мінус вони виконуються, але сьогодні ми також будемо використовувати іншу мудру і трішки інший тип дихання. Перше, що потрібно зробити, це зняти усі кільця, які є у вас на пальцях, а також важкі браслети. Фенічки можете залишити, якщо вони у вас не знімаються, а тяжкі браслети і кільця знімаємо. Ми сідаємо з вами в зручне положення зі схрещеними ногами.
Хребет у вас завжди рівний, куприк трішечки підтягніть всередину для того, щоб вирівняти свій поперек. Просто відчуйте повністю абсолютно рівний свій хребет, тобто хребець над хребцем. І так до маківки голови. Плечі опускаємо вниз, можна їх підняти вверх, відвести назад і опустити вниз для того, щоб грудний відділ трішечки піддався вперед. І ваші лопатки ніби з'єднуються, тобто ви маєте відчувати, як ваш грудний відділ ніби розкривається. Але працювати ми будемо сьогодні саме з сонячним сплетінням. Перше, що нам потрібно зробити, це відкрити простір мантрою Онг Намо Гурудев Намо і захисною мантрою Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гуру Давей Наме. Отже, починаємо по 3 рази співати кожну з мантр. Сідаємо в зручне положення, відчуйте свої сідалічні кістки на підлозі або на килимку. Також ви можете використовувати подушку або пропс. З'єднуємо наші долоні в намасте і слідкуйте за тим, щоб у ваші передпліччя знаходились в абсолютно рівному положенні, а долоньками тисніть одна на одну. Плечі вниз, маківка до стелі, очі заплющені. Зробіть великий вдих через ніс. І з видихом відпускайте всю напругу, яка накопичилась у вашому тілі. Розслабляйтесь, зробіть ще один вдих через ніс. З видихом відпускайте всі думки про минуле, відпускайте всі думки про майбутнє. Відчувайте себе тут і тепер. Увага в область міжбрів'я або на кінчик носа. Ще декілька циклів. Вдих, видих. І ще вдих, видих і вдих, щоб розпочати. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гуру Давей Наме. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гуру Давей Наме. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гуру Давей Наме. І зробіть зараз великий вдих через ніс і затримайте дихання, підіжміть замки, мулабандху, пупочний замок. Тягніться маківкою вверх, а долоньками тисніть одна на одну, плечі вниз, розтягуйтесь і тримайте своє дихання. І з видихом відпускайте руки собі на коліна, трішки відпочиньте, побудьте всередині себе. Відчуйте своє тіло, всі процеси всередині свого тіла, відчуйте енергію всередині свого тіла. І зараз я розповім вам, як ми виконуватимемо цю медитацію. В цій медитації ми використовуватимемо мудру, яка поєднує нас із нашим сонячним сплетінням. Нам потрібно з'єднати безім'яні пальці подушечками один до одного, а інші пальці скласти у пальцевий замок. При цьому великий палець правої руки у нас завжди знаходиться зверху. Тобто ось так виглядає мудра. Вказівні пальці середні і мізинці великі у нас утворюють сплетіння, замок, а безім'яні пальці у нас знаходяться всередині і з'єднуються подушечками один до одного. Так, ми постійно будемо тримати цей пальцевий замок, цю мудру в маленькій напрузі. Також нам потрібно притиснути наші лікті до наших ребер. Максимально опускаємо плечі вниз, маківкою тягнемося максимально до стелі, а лікті у нас стискають наші ребра. Тим самим ми утворюємо давління на наше сонячне сплетіння. І допомагаємо енергії з маніпури вивільнитись і заповнити наш серцевий центр і верхні чакри. Далі дихання.
Ми маємо робити 4 цикли дихання вдих і 4 цикли дихання видих. 4 вдихи в нас будуть відбуватись під мантру со, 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 а 4 видихи у нас будуть відбуватись під мантру ханг, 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 ханг. Також ви можете співати хам, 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 хам. Дихання під час цієї мантри і під час цих вдихів-видихів ми будемо використовувати наш пупочний центр. Зі вдохом ми наповнюємо живіт, і це відбувається. А з видихом ханг ми пупок підтягуємо до стінок спини. Ханг, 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 ханг. Перевіряйте, як рухається ваш пупок. Він має на со наповнюватись, а на ханг втягуватись всередину. Ханг, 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 ханг. Ханг, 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 ханг. Добре, коли ми проговорюємо цю мантру, ми її можемо проговорювати або вслух, або про себе, так, як вам відгукується. Також ви можете чередувати то про себе, то вслух, можете говорити її шепотом, але постійно під час цього дихання повторюйте мантру со, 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 ханг, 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 ханг. При цьому ваші лікті завжди мають утворювати тиск на ваші ребра. А мудра завжди знаходиться в такому напруженні, тобто ви маєте відчувати тиск ваших пальців на ваш замок. Увага завжди концентрується у нас в області міжбров'я або на кінчику носа. Ви можете або дивитись на кінчик носа, або заплющеними очима концентрувати увагу на область міжбров'я. Це допоможе активувати вашу шишковидну залозу. Виконуємо це дихання 11 хвилин. І завжди пам'ятайте, що ми проговорюємо про себе або вслух мантру со, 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 ханг, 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 ханг. Робимо у своєму темпі. Ми нікуди не спішимо. Якщо вам потрібно відпочити, перепочиньте і далі продовжуйте. Починаємо. Основи долонь у нас торкаються одна одної. Пальці завжди в напрузі. Лікті тиснуть в ребра, хребет рівний, фокус уваги на кінчик носа або міжбров'я. Пупок у вас постійно рухається з мантрою. Дихаємо 11 хвилин. І поїхали. Со, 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 ханг, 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 ханг.
Дихайте, ворушіть своїм пупком на вдиху зі мантрою со, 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 пупок назовні, з видихом хам, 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 пупок всередину. Продовжуйте, тисніть ліктьми в ребра, а пальцями створюйте тиск в мудрі. Увагу тримайте в області міжбрів'я або на кінчику свого носа і продовжуйте дихати.
Відчувайте тиск у ваших безім'яних пальцях. Якщо відчуваєте, що вже не можете, можете відпочити декілька секунд і продовжуйте знову дихати. Дихайте у своєму темпі. 4 вдихи, со, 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 со. Видихи 4. Хан, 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 хан. Відчувайте, як вивільняється енергія з вашої маніпури, як вона заповнює сусідні чакри своєю енергією, як вона дає життєві сили вам, вашому тілу, вашій проекції. Ви можете дихати як через ніс, так і через рот. Мантру проговорюйте як про себе, так і вслух. Відчувайте свої сідалічні кістки і хребет в рівному положенні. Куприк трішечки підкручений всередину, забраний вигин з попереку. Маківка до стелі, плечі вниз, а лікті в ребра. Продовжуйте.
З мантрою Со наповнюйте живіт, а з мантрою Ханг вивільняйте воздух, вивільняйте повітря зі свого тіла. Тисніть пальцями в мудру, тисніть безім'яними пальцями один в один і тисніть лікті в ребра. Маківка завжди тягнеться до стелі. Залишилось всього лише 3 хвилини. Будьте уважними. Увага всередину себе. Дихайте активно, міцно. Залишилось усього 2 хвилини.
Продовжуйте потужні вдихи і видихи, залишилось менше однієї хвилини. Продовжуйте цю мантру і ці цикли дихання. І зараз зробіть великий вдих через ніс. Затримайте дихання і затисніть м'язи проміжностей. Тисніть добре долоньками одна в одну, ліктьми в ребра, а маківку максимально витягуйте вверх. Тримайте. Видихайте. І ще один вдих. Затримка дихання, тисніть долоньками і ліктьми в ребра. Плечі вниз, маківка вверх, витягуйте свою внутрішню сутність. Давайте енергії протікати знизу вверх, підіймайте її максимально вверх, відпускайте через маківку голови. Видих. І ще один раз. Великий вдих через ніс. Затримка дихання, затиснули м'язи, максимально витягуємо маківку вверх, підіймайте енергію вверх крізь маківку голови, нехай енергія пробивається крізь усі ваші енергоцентри. І з видихом обережно, повільно опускайте руки в гьяну мудрі собі на коліна, очі заплющені. Медитуйте, побудьте в цьому стані. Відчуйте все, що відбувається всередині вас, всередині вашого тіла, навколо вашого тіла. Відчуйте усі свої тонкі тіла. Відчуйте свою ауру. Відчуйте свої тонкі тіла, відчуйте енергію всередині своїх тіл. Відчуйте, як вона циркулює по усьому вашому тілу.
Дайте їй змогу протікати крізь кожні ваші енергоцентри вільно. Розслабте лице, дихання вільне, спокійне. Як ви себе почуваєте? Відслідковуйте свій стан. Дайте змогу своєму тілу прийняти ці енергії. Чудово, у вас вийшло, вітаю! Друзі, я рекомендую вам поєднувати цю медитацію з динамічною медитацією кундаліні гьян чакра крійя, яку ви також зможете знайти на моєму каналі. Внизу я залишу посилання на це відео. Якщо ви з'єднаєте ці дві медитації, вони допоможуть вам посилити ваш німб, посилити вашу ауру, посилити ваше біоенергетичне поле. Сильний німб допомагає посилити силу слова. Також усе сказане вами починає швидше відбуватись у вашому житті. Звісно, ви маєте бути обережними зі своїми словами. І в кінці обов'язково ми маємо закрити простір мантрою Сат-Нам, яку ми співаємо 3 рази. Довгий сат, короткий нам. Зробіть великий вдих. Повний видих. І вдих, щоб розпочати. Сат-нам. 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 Сат-нам, друзі. Друзі, дякую вам за спільну практику. Сподіваюсь, вам стало набагато краще і ваш розум став ясніший. Виконуйте цю медитацію 40 днів підряд, і ви відчуєте повний ефект від неї. Через 40 днів ви усвідомите, як саме усе почне відбуватись у вашому житті. Якщо вам сподобалась ця практика, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові практики. Також підписуйтесь на мій інстаграм, де я більше показую свого життя і підіймаю різні важливі теми. І на мій телеграм-канал, де я даю різні дієві практики і ділюсь своїми думками і усвідомленнями в моменті. Також, якщо ви бажаєте фінансово підтримати розвиток мого каналу, внизу в описі під цим відео я залишу посилання на банку і номер картки. Друзі, дякую вам за те, що ви практикуєте разом зі мною. Дякую вам за те, що ви підтримуєте мене, за те, що ви дивитесь мої відео. Я вас усіх дуже люблю і обіймаю кожного свого підписника. Ви найцінніші люди у всьому всесвіті. Пока!